Дуже дякую за можливість зустрітися в нашому рідному, вузькому родинному колі. Де-факто ми обмежуємося презентацією діяльності мого фонду. Я хотів кожному з вас подякувати за ту активну роботу, яку ми проводимо для того, щоб наблизити перемогу. Бо нічого важливішого для нас, ніж перемога України, немає. Чим ми займаємося зараз? Три речі. Річ перша, головна, основна – допомога армії. Нічого важливіше бути не може. Ні політика, ні гуманітарна діяльність, ні нічого важливіше, ніж допомога армії. І мені приємно, що на сьогоднішній день ми готові прозвітувати, що з 24 лютого 2022 року 5 мільярдів 600 мільйонів гривень, що дорівнює по курсу на час перерахування 160 мільйонів доларів, було витрачено на підтримку Збройних сил. Друга позиція, що саме допомагаємо? Війна кардинально змінилася. І війна 14-го року з війною 24-го року не має нічого спільного. Можу зараз вам сказати, танки на фронті не є такими важливими. Можу зараз вам сказати, що позиції, з якими виходили ми у вигляді там протитанкових засобів, гранатометів, снайперських прицелів і снайперських військ, все номер один зараз. І ми є найкращими в Україні, є дрони, в тому числі FPV-дрони. Тут є назви, які ми пообирали. Перші дрони, які зараз займають номер один, це дрон «Мольфар». Подобається назва? Вони мають бути. Друге – це дрон «Бандера». І третє, вже коли хлопці знущалися, написали, це вже для росіян, я її навіть виговорити не можу, але «Чупакабра». Нехай буде так. 27,5 тисяч дронів сьогодні поставлені в війська. Друзі, можете собі уявити, що це більше 10% всього того, що поставила держава. 27 тисяч. Я можу наголосити, що наші дрони якнайякісніші в Україні. Там мають і унікальні батареї, і унікальні плати ініціації, і навіть ми виготовляємо самі боєприпаси і для камікадзе, і для скиду. І от з цього ми можемо стверджувати, точність перевищує 50%. От 14 тисяч цілей було вражено. Це танків, БМП, бліндажів, наступаючих військ. От десятки тисяч росіян було знищено і тисячі українців було врятовано. І на сьогоднішній день я пишаюся тим, що десятки бригад отримали їх. Ми 4 тисячі дронів на місяць. Можете собі уявити, що дрон в середньому Вісімка, десятка, термо коштує близько 400 доларів. Це десяток мільйонів доларів нами витрачено лише на FPV-дрони. І от зараз це двохтижнева норма відвантаження на фронт. Оце є нічні дрони, оце є вісімки камікадзе, оце є десятки, оце є комплекси РЕБу, а оце є мавіки. І ми звітуємо так кожен тиждень. Нічні дрони. Ми налагодили виробництво. До речі, можу наголосити, що ми не тільки постачаємо, купуємо, ми виробляємо дрони. І саме тому у нас це виходить дешево. От зараз наші нічні дрони, вони не тільки з тепловізійними камерами, а вони ще й без участі оператора захоплюють, супроводжують і знищують ціль. Не знають росіяни, що проти цього вони можуть вжити. 1500 мавіків – це головний засіб нашої розвідки. Причому мавіки як денні, так і ночні, як тешки, так і прошки. Уявіть собі, що більше 100 бригад і окремих батальйонів мають очі завдяки нашій з вами роботі. Коли ми вступили в широкомасштабну війну, мені сказали, що дефіцит на фронті вантажівок воєнних, артилерійських тягачів, маніпуляторів, кранів складав більше 500 автомобілів. Мій фонд поставив 343 з 500. Це є і Яшки Дафи, це є і артилерійські тягачі Дафи Лейланди, і на них ми робимо все від прально-душових комплексів до пересувних авторемонтних майстерень. До речі, автор прально-душового комплексу Марина Порошенко сидить в цьому залі, бо ще в 15-му
Подушка від українського виробника, яка точно повинна коштувати дорожче.
Році, як перша леді, вона затвердила, і ми виготовили перший прально-душовий комплекс. На сьогоднішній день в війська поставлено 200 комплексів. Уявіть собі, комплекс іде один на батальйон. Це означає, що раз на тиждень воїн в батальйоні може прийняти душ, попрати однострій, мати нормальні умови життя, які тільки можливо, а не сидіти місяцями в окопах. От якщо ви побачите, то на сьогоднішній день майже 200 тисяч українських військовослужбовців завдяки Марининій ініціативі і нашій реалізації, ми їх не купуємо, ми їх виробляємо. І там є і автономне водопостачання,